І про вибори поговоримо, <laughs> тому що президент нашої держави заявив про готовність оголосити вибори, якщо міжнародні партнери гарантують безпеку голосування, а парламент ухвалить зміни до виборчого законодавства. Він підкреслив, рішення про вибори має ухвалюватися всередині країни, а головний виклик під час війни – безпека виборців і військових. Президент уже звернувся до Ради з проханням підготувати відповідні законодавчі пропозиції. За сприятливих умов вибори можуть оголосити впродовж двох-трьох місяців.
Нагадаю, президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що настав час для проведення президентських виборів в Україні навіть попри війну та чинну заборону на голосування під час воєнного стану. Він наголосив, українці заслуговують на право вибору, бо їх давно не питали. За словами Дональда Трампа, нинішня пауза зволі-, зволікає демократію. З іншого боку, в Європейському Союзі звернули увагу на те, що нинішній президент обраний легітимно і будь-які вибори мають відбутися лише тоді, коли дозволить безпекова ситуація.
Нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі розкритикував позицію президента щодо виборів. За його словами, глава держави не розуміє, чим мав би займатися зараз і коли варто говорити про вибори. А водночас Гончаренко натякнув, що президенту слід зосередитися на питаннях мирних перемовин, а дискусію про вибори, мовляв, ще буде час продовжити.
Проведення виборів під час е, війни викликає серйозні сумніви. На думку політолога Вадима Денисенка, для них потрібно перемир'я. Без цього сама ідея виборів стає проблемною. Результати означають визначення того, хто підписуватиме мирний договір, тож склад кандидатів може різко змінитися, це загрожує суспільною і військовою турбулентністю. Крім того, Росія наполягає на своїй формулі: спочатку договір, потім вибори. Тому сценарій перемир'я, вибори, договір зараз виглядає малоймовірним.
Ми зобов'язані сприймати можливу паузу у війні саме як паузу, а не припинення, тому що Росія нікуди не зникне. Відтак на українського президента і владу буде покладатись величезна відповідальність. Про це в нашому ефірі розповів політолог Сергій Таран.
І я просто переконаний, що той парламент, який буде обраний одразу після завершення бойових дій, він не досидить до кінця, тому що очікування все одно будуть вищими. І все-таки люди будуть очікувати, ну, якщо не дива, то чогось більшого, ніж вони бачать і думають. Ну, це така людська психологія. Тим більше, що, як правило, от якщо говорити вже, так би мовити, про науку, то наука, політологія каже, що найбільші соціальні потрясіння відбуваються не тоді, коли дуже погано, а тоді, коли відбуваються зміни на краще, але на думку людей дуже часто ці зміни мають відбутися ще швидше. І от тоді найскладніше.
Підготовка до виборчого процесу має тривати не менше шести місяців. Якщо цього не буде, то якість виборів буде відповідною. Про це розповів у нашому ефірі Андрій Магера, заступник голови Це Ве Ка з дві тисячі сьомого по вісімнадцятий роки.
В Україні діє воєнний стан, тобто і я не уявляю, як за таких обставин можна взагалі говорити про вибори і їх проводити. Я вже навіть не піднімаю цю тему, що під час, що вибори під час активних бойових дій – це, безумовно, ослаблення держави, тому що хочемо ми цього не хочемо, але політична боротьба, вона буде ослаблювати країну зсередини. Тому, як на мене, не варто йти на пропозиції, які, ну, нічим не підкріплені і не мають за собою ніякої основи. Очевидно, має бути якесь зупинення бойових дій, укладення якогось договору про там, між Україною і Російською Федерацією, можливо, при посередництві Сполучених Штатів, гарантії безпеки для України. Тільки після того ми можемо переходити до підготовки до виборчого процесу в Україні.